Вітаю на каналі В'яжемо разом. Я Наталя і пропоную вам зв'язати такий візерунок ажурний з накинутими петлями. Скоро весна, тепло, а отже і сезон ажура, краси і жіночності. Візерунок універсальний, в'язати можна будь-який виріб, потрібна тільки ваша фантазія. Мені він взагалі нагадує маленькі трояндочки. Отже, рапорт три петлі плюс дві кромкові. Висоту два ряди лицьові будуть повторюватися, виворітня сторона в'яжеться виворітними петлями. Значить, починаємо. Я буду продовжувати, а ви набираєте потрібну кількість петель, пров'язуєте перший ряд нульовий для того, щоб повернутися на лицьову сторону і перший ряд. Кромкову знімаємо, пров'язуємо три петельки лицьові, лицьові, тоді першу петлю з пров'язаних ми накидуємо на дві слідуючі петлі. Ось так. Накид, і далі все повторюємо. Три петельки лицьові, накидуємо першу, накид і так продовжуємо. Візерунок дуже простий, але якщо підібрати пряжу таку гарнющу, то можна зв'язати дуже гарну річ. Для літнього одягу, маєчки, футболочки скоро будемо в'язати. Ну і так далі. Так, я не сказала, скільки я набирала петель. Я набрала двадцять сім петель плюс дві кромкові, двадцять дев'ять.
Так, і тут накид робимо, повертаємо в'язання і в'яжемо, значить, виворітню сторону виворітними петлями. Це, я думаю, можна зробити самостійно, і зустрінемося, коли будемо в'язати другий ряд. Так, другий ряд. Відрізняється він від першого тільки тим, що ми будемо після кромкової пров'язувати, робити накид. От і все. Так, а далі все. Так, що це так? Трішки не видно. Ось. Так, зробимо накид і повторюємо всі наші дії. І в'яжемо так до кінця, тільки в кінці ми вже не робимо накид. У нас має бути постійно та кількість петель, які ми набрали на початку. Тому будьте уважні. Просто відрізняється перший ряд від другого, що в першому ряді ми не робимо накид на початку в'язання, робимо в кінці, а в другому ряді, значить, навпаки, робимо на початку накид і не робимо в кінці, а так всі дії повторюємо. Пров'язуємо. Так, робимо накид, ось пров'язуємо три лицьові, першу перекидуємо на ці дві петельки і так далі. Всі дії повторюються, просто різниця на самому початку і в кінці. Я думаю, все тут зрозуміло. Дуже просто, але ну, візерунок дуже гарний. Нагадує мені квіточки. Все, дякую за увагу. До зустрічі!